Вітаємо вас на телеканалі ІНТБ. В ефірі програма про здоров'я та красу з голови до п'ят. Здавалося б, що може зробити такий маленький орган, як щитовидна залоза? Проте при порушенні її функцій в нас може виникнути безліч проблем, яких саме запитаємо в лікаря-ендокринолога. Щитовидна залоза – це маленький орган у передній частині шиї, який регулює обмін речовин в нашому організмі. Тому не дивно, що якщо дає збій щитовидка, страждає чи не все наше тіло, а ми навіть не знаємо, як захистити себе від такої проблеми.
Не знаю, у мене проблеми ще з цим не було. Я не знаю. Лікуватися треба пити, напевно, йодомарин, йодована сіль вдома.
Ну, я не знаю.
Не стикалися з цим?
Ні.
І не цікавилися?
Ні.
Ні.
Не стикалися з цим?
Ні, не стикалася.
Не знаю і знати не хочу.
Не стикались ніколи з цим?
Не.
Тож, аби вчасно виявити проблеми з цією залозою, не нехтуйте тривожними сигналами вашого здоров'я.
Сторожовий пес здоров'я – це є біль. А от захворювання щитоподібної залози в переважній своїй більшості вони не болять. Перше, що звертаю увагу, це збільшення в об'ємі чи потовщення шиї. Оце є основний симптом. І він, цей симптом свідчить про те, що збільшується в розмірах щитоподібна залоза. Може бути збільшення там дифузне, змішане, вузлове і так далі.
Та є й інші симптоми, які можуть свідчити про проблеми з щитовидкою.
Це, наприклад, зміна голосу. Безпричинно чомусь змінився голос. Безпричинно порушення дихання, тяжко дихати. Безпричинно серцебиття, виражена втома, потіння, схуднення. Ну і порушення ковтання, такий симптом теж може бути.
Перше, що має зробити лікар, аби визначити стан хворого, поговорити з ним, дізнатися, що його турбує. Тоді вже можна підбирати для нього ті чи інші методи діагностики.
До них входить ультразвукове дослідження. Другий етап, якщо виявили вузли, а вузол – це не діагноз, вузол – це просто в щитоподібній залозі утворився утвір якийсь об'ємний. Цим об'ємним утвором може бути доброякісна пухлина, і їх багато різновидів. Це може бути порожнина з рідиною, так звана кіста, це може бути злоякісна пухлина. От, може бути поєднання кількох вузлів в одній часі чи в іншій. От для цього, щоб виявити ці зміни, і використовується ультразвуковий апарат. Для Уточнення, а якого ж генезу цей вузол, тобто доброякісний чи злоякісний, що він містить, використовуємо пункційну біопсію.
За результатами біопсії визначаємо, який це вузол. Потім досліджуємо знижені чи збільшені функції щитовидної залози.
Це гормональні дослідження, беремо кров з вени і визначає лабораторія. І от уже в сукупності об'єктивні дані, тобто збільшення, ступінь збільшення щитоподібної залози, характер збільшення, ускладнення, які викликають оці збільшення щитоподібної залози, зміни функції щитоподібної залози і дані морфологічного дослідження, при, виявляємо, які при пункції щитоподібної залози, оце все в сукупності і визначає лікувальну тактику. Коли ми маємо ці аналізи, тоді е, визначаємося, як лікувати.
Проте сьогодні лікувати такі вузли медпрепаратами практично нереально.
Після того, як обстежили, може бути перше – це спостереження за пацієнтом, тобто за цим вузлом. Друге, може бути лікування хірургічне, якщо вузол викликає ускладнення, от, а це компресійний синдром, тобто зміни голосу, зміни дихання, зміни ковтання, порушення ковтання. І е, є малоінвазивні технології лікування. Ці малоінвазивні технології – це лазерна інтерстиціальна термотерапія, коли лазером опромінюється вузловий утвір, і потім він впродовж певного часу він е, регресує в розмірах і е, просто з'являється на місці цього вузлика з'являється рубчик, він повністю зникає. Друга технологія малоінвазивна – це коли кісти щитоподібної залози, які проявляються клінічно як вузол, і вузли з кістозною дегенерацією, тобто вузол з тканиною і ще й утворюються кісти, то тут ми використовуємо методику склерозування вузлів, так звана склеротерапія. І це вже наша розробка от, в нашому лікувальному закладі, коли ми використовуємо поєднання і лазерної інтерстиціальної термотерапії, і разом з тим і склеротерапії.
Як це відбувається, ендокринолог показує наочно. Та крім цього, захворювання щитовидки можуть супроводжуватися її підвищеною функцією, а гормони, які виробляє залоза, досить широко впливають на організм.
Вони впливають в першу чергу на серцево-судинну систему, на травну систему, на нервову систему, от, на обмін речовин.
Підвищена кількість гормонів щитовидки називається тиреотоксикозом. Прояви цієї хвороби можна помітити в повсякденному житті.
От люди приходять безпричинно худно, немає здоров'я, немає втома при самих мінімальних фізичних навантаженнях. Чому це виникає? Тому що в першу чергу гормони діють на серцево-судинну систему. І Прискорюється серцебиття. Серце працює в темпі, ніби пацієнт біжить сто метрівку. Весь час. В темпі сто метрівки. Ну скільки може людина так прожити? От тоді починається виснаження, от потім починаються перебої в серці, потім з'являється ускладнення оцього токсичного зобу, тіротоксична так звана офтальмопатія. От, е, великі очі стають, випинають, блищать. Ну і розлади є шлунково-кишкового тракту, не засвоюється їжа по носу.
Дуже часто це захворювання починають лікувати різними медичними препаратами, але не завжди такі методи дієві.
Саме захворювання, в його основі лежать автоімунні процеси, які невиліковні. Це значить, що це захворювання рецидивує через якийсь час. І серед ендокринологів існує така позиція стосовно токсичного зобу, що впродовж двох років, якщо наступає три або чотири рецидиви дифузно-токсичного зобу, то тут можливості медикаментозного лікування цього зоба вже зникли, їх немає. Тобто вилікувати його неможливо. І постає питання хірургічного лікування токсичного зобу.
Останнім часом досить поширеним захворюванням щитовидки стало її збільшення.
Якщо двадцять років тому на прийомі в ендокринолога за тиждень було два-три випадки цього захворювання, то сьогодні на день може бути два-три випадки цього захворювання. Це є автоімунний тиреоїдит, неспецифічне запалення щитоподібної залози, яке виникає внаслідок того, що організм людини проти власної щитоподібної залози виробляє антитіла. Це специфічні такі білкові елементи, які, зв'язуючись з тканиною щитоподібної залози, її розрушують. І виникає от оце хронічне запалення щитоподібної залози.
Як же проявляється збільшення щитовидки?
З'являється підвищена функція залози, бо багато гормонів поступає в кров. От, і хворі приходять з ознаками токсичного зобу, а при гормональних дослідженнях, дослідженнях функції залози і специфічних дослідженнях, виявляємо, що це є автоімунний тиреоїдит. Потім функція залози вирівнюється. Хворих нічого не турбує, тільки турбує, що потовщена шия, а може бути і не потовщена, але відчуття от тиснення, щось неприємне є завжди на передній поверхні шиї. І то їх може привести до лікаря. Або ж може і збільшуватись до безмежних розмірів, може збільшуватися щитоподібна залоза при автоімунному тиреоїдиті, і це тоді вже явно викликає косметичний дефект, що приводить хворих до лікаря. А третій період цього захворювання – це знижена функція залози.
Коли необхідно, необхідну кількість гормонів щитоподібна залоза не виробляє. Тоді треба ззовні додати ці, цю кількість гормонів. На сьогодні з сімдесятих років минулого століття синтезований гормон щитоподібної залози, який е, приймається в вигляді таблеточки, він всмоктується через шлунково-кишковий тракт. І проблем на сьогодні замістити функції щитоподібної залози нема. Пацієнтка з захворюванням щитоподібної залози, яке називається дифузний токсичний зоб. Тобто щитоподібна залоза збільшена дифузна. От видно, на передній поверхні шиї контурується, значить, потовщена шия. І при пальпації, при пальпації ось щитоподібна залоза, вона є збільшена, аж сюди ось заходить. От видно судини, бачите, притискає частково судини. От. Тепер от так от чуть-чуть підняти. От бачите, тут би мало бути зглажено, от, а є ось контурується сама е, щитоподібна залоза. Дифузне збільшення – це збільшена і права, і ліва частка одинакова. От. Вона зміщується, бачите, легесенько зміщується. При пухлинних процесах то щитоподібна залоза може й не зміщуватися, якщо вона зросша з трахеєю чи зросша з навколишніми тканинами. Ну і ще, що можна, звертає на себе увагу, дивіться. Е, тільки огляд, і вже можна сказати, що ця щитоподібна залоза збільшена. У хворих на токсичний зоб завжди виявляються вологі руки. І зараз я пальпую, і тут шкіра волога, долоні є червоні і вологі, не сухі. Тут явно контурується щитоподібна залоза, бачите, потовщена шия. От. Видно і права, і ліва частка щитоподібної залози, і перешийок ось тут, ось кадичок, адамове яблуко, тут ось потовщений значно перешийок. То і попередньої пацієнтки перешийок виражений і не контурувався навіть кадичок. А тут є ось, видно, пальпується щитоподібна залоза, збільшена і права, і ліва частка, і вони рухливі. Тепер волога шия і, <laughs> і вологі долоні. От, і червоні, бачите. От оце є особливості такі дифузного токсичного зобу. Якщо немає токсикозу, є збільшена дифузна щитоподібна залоза, от, але при цьому немає е, вологості шкіри, немає частоти пульсу, пульс в межах норми. Якщо вузлові утвори, то вузлові утвори можуть пальпуватися з одної сторони, зліва, справа. І це видно, що вузли може бути один вузол, а може бути конгломерат вузлів, який чітко контурується на шиї в випадку, коли лебедина шия, тонка і довга шия.
Дуже важливо в цьому випадку вдало підібрати дозу препарату для конкретного пацієнта, та не варто лякатися хірургічного видалення щитовидки.
Коли говориш хворим, що у вас хвора вся залоза і її треба забирати, хворі Як без щитоподібної залози можна жити? А нема питань. Без щитоподібної залози на сьогодні можна жити прекрасно. І цьому нам в якійсь мірі допоміг Чорнобиль. Справа в тому, що ті дітки, які отримали в радіаційній зоні велику дозу радіації, в них розвинувся так званий радіаційний рак щитоподібної залози. І лікування раку щитоподібної залози треба забрати всю щитоподібну залозу. Це дітки, їм давали замісну терапію. І на сьогодні в Україні є більше трьохсот сімей, де і дружина, і батько оперовані з приводу раку щитоподібної залози. І в них є дітки, які народились абсолютно здоровими.
Не страшне і вживання гормонів, якого багато хто боїться через збільшення маси тіла, адже при правильній дозі препарату така проблема хворому не загрожує.
Є прищитоподібні залози, які регулюють обмін кальцію і фосфору, тобто міцність кісток визначається оцим гормоном. Оце е, гормони надниркових залоз. І їх є багато гормонів надниркових залоз, там є мозковий шар, є е, кортикальний шар, от кора надниркових залоз, їх є багато тих гормонів. Так от гормони надниркових залоз, якщо є їх передозування або навіть і не передозування, вони викликають збільшення маси тіла. Вони підвищують, сприяють підвищенню артеріального тиску. Вони підвищують ломкість кісток, бо вимивається кальцій із кісток. Так от гормони надниркових залоз, їх є багато показань до їх вживання, але вони, вони мають певні ускладнення від їх прийому. Тому оці гормони надниркових залоз, вони мають оці певні застереження, яких і бояться, власне, пацієнти. Бо слово гормон, значить, це перекладається по поняттю на гормони надниркових залоз. Стосовно гормонів щитоподібної залози, при правильному підборі дози ніколи не буває збільшення маси тіла.
Хворий сам відчує, чи достатньо йому тих гормонів, що він приймає.
Якщо буде чуть нижча доза, людина буде відчувати, або ниж, не, недостатня доза, відчуває тим, що холодно, сонливість, втрата е, інтересу до життя, от, е, швидка втома. Оце може бути при недостатній кількості гормонів. А при е, більшій кількості гормонів, то це буде клініка тіреотоксикозу. Серцебиття, худне, пітливість, втрата сну і так далі.
Тепер дамо декілька порад тим, хто хоче застерегти себе від проблем із щитовидкою. Основною причиною цих захворювань є нестача йоду в середовищі, в якому ми живемо, і продуктах, які вживаємо.
Тернопільщина – це є зона Прикарпаття – зона середнього ступеня важкості йододефіциту. Тобто, живучи в цій зоні, ми не, не, недоотримуємо певну кількість йоду. Це десь біля ста п'ятдесяти мікрограм. Повинні ми отримати, ми не отримуємо. І мали би ніби всі захворіти на зоб, але так не буває, бо є особливості організму. От, і тому певна кількість людей хворіє на зоб. Що треба робити? Треба недостачу йоду поповнювати ззовні. Чим? На сьогодні є дві, дві можливості. Це використання йодованої солі. Є певні застереження в її використанні. Це перше, йодована сіль повинна бути в герметичній посудині. І друге, солити тоді, якщо продукти гарячого приготування, коли вже вони приготовлені. Чи жарена їжа, чи зварена їжа. От тоді посолити. Бо при варці і жарці йод випаровується і буде, відповідно, менша кількість. Це один. І е, я вважаю, що самий оптимальний шлях поповнення йоду – це вживання йодованої солі. І другий шлях – це вживання препаратів йоду, але це знов-таки препарати, а не природній йод. От природній, звичайно, що ну, є морепродукти, морська капуста і морська риба теж можна використовувати.
Вживати йодовану сіль або полівітаміни з мінералами, які містять йод, для профілактики захворювань щитовидки у дітей мамам радять ще при виношуванні плоду.
Бо наслідки йододефіциту і зниженої функції залози на плоду сказуються дуже виражено. Це може бути вади розвитку, це можуть бути психічні розлади у, у діток новонароджених, це можуть бути мертвонароджені і дефекти фізичні. І тому для профілактики треба використовувати жінці вагітній, треба використовувати йод. І більше того, тоді, коли вона годує груддю, обов'язково треба використовувати йод.
Частіше проблеми зі щитовидною залозою виникають у жінок, у чоловіків їх виявляють чи не в десять разів рідше. Добро і злоякісність утворень в зоні шиї теж багато в чому залежить від статі.
Стосовно вузлового зоба, якщо вузловий зоб, моновузол, тобто один вузлик, є у молодої людини чи в дівчини, чи в хлопця, то це вже великий сумнів стосовно, що він може бути недоброякісним. Якщо цей вузол в чоловіка, одинарний вузол, у молодого, то це в переважній більшості недоброякісний вузол. І це треба вважати. Бо люди думають, а там маленький вузлик, то нічого страшного. Ні. Це якраз треба робити обстеження, робити біопсію, дивитись і тоді вже визначатися, що і як треба поступати.
Тому лікарі радять тим, хто планує стати батьками, обстежитися в ендокринолога.
Якщо вступають в шлюб, то треба і планують діти, то треба подивитися, яка функція щитоподібної залози і в чоловіка, і в мами. Переважно в мами є проблеми. Якщо знижена функція залози, То це є викидиші, викидні, це неможливість завагітніти. Навіть при незначних відхиленнях функції щитоподібної неможливість завагітніти. Якщо ж на фоні зниженої функції залози і завагітніє, то при цьому можуть бути вади розвитку, от, потім психічна відсталість, потім викидні.
Це в загальному основні проблеми у роботі щитовидної залози. Вживайте більше йоду, не забувайте про морський відпочинок. Програма «З голови до п'ят» чекатиме вас на телеканалі ІНТБ рівно через тиждень.